Доброго славаного дня, святе письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 13 глава, з 9 по 13 вірш. Сказав Господь своїм учням: стежте за собою, бо вас видаватимуть на судища й битимуть у синагогах, і перед правителями і царями поставлять вас за мене на свідчення їм. І всім народам раніше повинно бути проповідане Євангеліє, коли ж поведуть. Видавати вас, то не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити, і не обдумуйте. Але що дано буде вам у той час, те й говоріть, бо не ви будете говорити, а Дух Святий. же брат, брата, на смерть і батько дитину, і повстануть діти на батьків, і умертвлять їх, і зненавидять вас усі за ім'я моє. Хто ж витерпить до кінця, той буде спасенний. Богу нашому слава. Завжди нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.